Усім привіт! Починаю нове відео. Я дуже рада бачити вас на каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Юлія, і тут я розповідаю про те, як ми починаємо все з нуля після переїзду з міста в село. Як вперше садимо город, як наводимо лад на ділянці, вчимося на власних помилках і ділимося з вами нашими сільськими буднями, такими, як вони є. Сьогодні в нас день огородних справ, будемо займатися посадкою цибулі. Весна йде, город чекає, тому починаємо. Спочатку хочу вам показати, що в мене в парничку. Редиска вже посходила. І знаєте, не просто пару штучок, а прям дуже так густенько, можливо, дійсно насіння було хороше, і результат мене приємно здивував. Ще нарешті почав сходити салат і трохи кріп. Зелень – це завжди класно, одразу свіженька до столу і не треба купувати. Тепер переходимо до нашої головної героїні дня, це цибулька. Купили ми два різних вида. Одну дрібненьку, таку манесеньку, а іншу вже трошки більше. Брали на ринку, ну, взяли так на пробу. Вирішили в цьому році діяти поетапно, не садити одразу багато, а подивитися, що як буде рости. Знаєте, я вирішила, що цей рік таки буде для мене експериментальний. Буду спостерігати, порівнювати, аналізувати, що як росте, на яких грядках, з чим краще садити, а з чим не треба. Почала садити дрібненько. Для неї я використала такий цікавий метод, як садила редиску, взяла лоток з-під яєць і потім в кожну клітиночку ложила одну цибулинку, присипала, потім полила водою і зверху ще ми поклали гілочки, щоб все було прикрите. Дуже мені подобається цей метод, воно акуратно виходить і видно, що де росте. Ще хочу трошки сказати про грядочки. Зробила їх поруч з парничком, це дуже зручно, тому що поруч буде і редиска, і салатик, і вода в нас там дуже близько знаходиться. Можна одразу все поливати і не тягати цю шлангу через весь город. Але саме сьогодні ми не використовували шлангу, тому що садили дуже мало цибульки. Оце в нас є така приспособа, це з Аліекспресу, дуже зручна, дуже вона нас виручала, коли не було світла. У минулих відео, як ми садили редиску, я також її використовувала, тому, якщо цікаво, можете подивитися. Все, з першою грядочкою в нас покінчено, поклали зверху гілочки від котів, щоб вони там не лазили. Не знаю, як це працює, але поки ложимо ці гілочки, поки вони там не лазять. Тепер буду садити далі. Беру ту цибульку, яка трошки крупніша, розрізала її навпіл, підготувала її заранше. Потім я взяла сапу і робила такі довгі рядочки. Старалася їх робити рівненькими, щоб потім легше було поливати і доглядати за цибулькою. Спочатку я пройшлася, розмітила собі так візуально лінії і потім вже почала робити ці рядочки.
Потім я рясно так полила все водичкою і потім вже в ці вологі рядочки викладувала половиночки цибульки. Я дуже їх не заглиблювала, щоб вони не згнили. Ось таку я собі зробила схему. Це все, знаєте, я так назвала експериментальна посадка, <laughs> тому що я спеціально нічим не підживлювала, ніяких добрив не додавала, все в звичайний ґрунт. Я хочу подивитися, як ця земля поводиться, як вона тримає вологу, як ростуть овочі. Бо якщо буде видно, що ріст дуже повільний, або якщо щось пішло не так, то вже на наступний рік треба буде заранше підготовити земельку, або ж уже в процесі росту овочів вже буду додавати якісь добрива. Ще трохи поспілкувалися зі своєю сусідкою, вона вже тут кілька років садить город. Каже, що взагалі земля непогана, в неї дуже гарно росте виноград, полуниця, але теж вона кожен рік щось пробує, каже, головне не поспішати і не висаджувати одразу купу всього, а так потрошку, з любов'ю, потихеньку. Теж вона каже, що багато експериментує, поступово все висаджує і, знаєте, це надихає, коли бачиш, що інші теж у процесі, теж пробують і не бояться. Ну ось майже я вже всю цибулю посадила, рядочок за рядочком, акуратно вкладала половинки, засипала зверху землею. Сьогодні мені ще дуже пощастило, була дуже гарна сонячна погода. І от знаєте, ніби нічого складного, так? І насправді я сиджу собі і постійно думаю, чи правильно я це зробила, чи правильно заглибила її, бо заглибила, боюся, ще не зійде, то думаю, може мілко. І ще взагалі, знаєте, так кожну цибулинку вкладаю, ніби як дитинку вкладаю спати, і хочеться, <laughs> щоб їй було дуже зручно, тепло і затишно. І ще по сто разів собі кажу не поспішати, краще повільно, але роби все акуратно, бо я така, як вже беруся, то хочу, щоб все було і красиво, і правильно. Але ж це перший город в моєму новому житті, тільки в село переїхала, ще вчуся, і навіть ті такі, знаєте, прості речі, як посадити цибульку, для мене як маленьке відкриття. Це так цікаво, прям сидиш і думаєш, цікаво, а що з цього всього вийде?
Ще в кінці ми з моїм старшим сином полили редиску та зелень в парничку. Дуже йому я дякую, він мені завжди допомагає, завжди запитує, чи щось тобі допомогти, чи щось полити. Це дуже круто. Це така вже, знаєте, сімейна традиція разом щось садити, разом доглядати. Тепер беремося наводити лад з туями, які ростуть у нас біля самого паркану. За той час, поки в будинку ніхто не жив, вони дуже сильно виросли. Вони не обрізались, не формувалися, і тепер деякі вже зачіпають проводи електропередач просто над вулицею. Ну, звісно, так залишати це не можна, це небезпечно і незручно, тому вирішили взятися за це дуже серйозно. Взяли для цього велику драбину, акумуляторну пилку, до речі, це дуже крута і зручна річ, і починаємо потроху обрізати зайве. Першу тую трошки підрівняли, зрізали десь приблизно метр зверху, щоб звільнити простір і трохи надати якоїсь форми. І наступні будемо також так підрізати, не кардинально, звісно, але достатньо, щоб вони виглядали доглянуто, хоч трошки, і не заважали. Ще в мене сьогодні був такий дуже серйозний помічник, намалювався просто посеред роботи з власною маленькою пилочкою. Мій син зараз в такому віці, коли хочеться йому робити все самому, дуже він хоче допомагати, все за нами повторює. Якщо не дати йому щось потримати або показати, він одразу ображається, одразу показує свій характер, капризує. Але я розумію, що це нормально, це такий етап дорослішання. І ми стараємось заохочувати його інтерес до справ, залучати до якихось простих завдань. Після того, як підрізали туї, почали прибирати всі гілки, ту стару хвою, яка обсипалась під деревами, там її було вже чимало. Заодно вирішили прибрати ще й старі кущі, які давно вже пропали або просто мені не подобаються. Зовні вони виглядають не дуже і хочеться все на подвір'ї облаштувати по-своєму, так як нам зручно і приємно. І якщо щось не тішить око, його взагалі краще прибрати. Тим паче, що планів по облаштуванню ділянки у нас ще дуже і дуже багато.
Але робота з туями – це тільки початок, попереду ще кущі, які теж треба привести до ладу, і ще форзиції. Треба добре подумати, як саме обрізати кущі, яку форму краще зробити, щоб вони були красиві, акуратні і, можливо, я ще так думаю, одну з туй доведеться спиляти повністю, вона дуже затіняє дві інші і заважає їм рости, але подивимося ближче до справи, можливо, я ще й передумаю. Тепер у нас тест шлангочки за сто дев'яносто гривень по акції. На Аліекспресі купили. Єгорка, тільки да, поливаю туди, цвіточки оті поливай, Єгорчик, оті, оті поливай. Отут є різні режими. Ну, я зараз не буду крутити, тому що я, я йому виставила, щоб не сильно він тут поливав. Довжина сорок метрів. Он там, де ми воду відкрили, то тут її хватає у нас. Знаружі тут така ось як, ну не знаю, тканина, і внутрі там силіконова трубочка.
Друга.
Шлангочка така, да.
Друга.
<laughs> Подивимося, наскільки нам її хватить.
Дру-дру. Друга.
Да, трубка там така. Ну, подивимось.
Дру.
Слухайте, ну прикольно. Тільки треба слідити, щоб вона не порвалася. Давай, Єгорчик. Поливай. Да.
Ой, молодец, молодец.
Он, наскільки її хватає. Отут у нас вивід води. Ну, я думаю, сорок метрів тут є. Ось ми її підключили. І тепер отут можна поливати нормально. Вона у нас докуди достає.
Цветочки, вон тюльпанчики полей.
Давай, Єгорка.
Вон тюльпанчики полей, вот эти два. Да, поливай.
Нажимай.
Да, да, его поливай.
Тільки то дуже близько, Єгорка, треба трошечки далі.
Да, все, вот сюда вот за черный кружок становись.
Замовили собі від кліщів отраву. Вже вона приїхала, будемо обробляти ділянку.
Сиси.
Шишечки, да, Єгорчик? Багато їх в цьому році, кліщів, прям якесь нашествіє в них. Я не знаю, вже я їх і в будинку знаходила, і на першому поверсі, і на другому. Ну, хтось, може, заніс з взуттям, чи я не знаю, як вони потрапили. Може, з одягом. Ну, будемо обробляти, бо це не діло. Натрапила я в Ютубі на одне цікаве відео, це про техніку обрізки кущів у стилі Нівакі. Мені дуже сподобався цей підхід. Це коли з кущів формують такі своєрідні деревця з красивими формами, дуже декоративно, навіть трошки схоже на такі <laughs> маленькі японські сади. Я показала це відео своїм рідним і запропонувала зробити щось подібне з нашими кущами. Чесно кажучи, вийшло досить гарно. Кущик такий зараз компактний, ніби таке маленьке деревце, зовсім інший вигляд. І тому інші кущі я також хочу підстригти в цьому стилі. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Роботи в нас ще попереду чимало, але крок за кроком все обов'язково впорядкуємо. Дякую, що були сьогодні зі мною, що дивитесь наші будні, підтримуєте. Це дуже надихає і додає сил. До скорої зустрічі, бережіть себе!